Рівні – радіопроект про стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З'ясуємо, хто краще розуміється у навичках, необхідних для певних професій – жінки чи чоловіки. Поговоримо про регіональні особливості ринку праці та ситуацію з попитом і пропозицією робочої сили у тій чи іншій галузі. Радіопроект «Рівні».
Найщиріші вітання усім слухачам Подільського радіо. Мене звати Майя Кучеренко, в ефірі Радіоквіз «Рівні». Програма, в якій ми руйнуємо стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З початком повномасштабної війни, коли багато чоловіків змушені були стати на захист нашої держави, ринок праці змушений переформатуватись і адаптуватись до нових реалій. Зараз усе частіше роботодавці шукають жінок на вакансії, які ще нещодавно у суспільстві було прийнято вважати чоловічими. Професія, про яку поговоримо сьогодні – начальник ремонтно-будівельної бригади. Чи може жінка справитися з такою роботою? Чи досить їй знань та навичок? Які тенденції прослідковуються зараз на ринку праці в нашому регіоні? Поговоримо про це та багато іншого з нашими запрошеними гостями на хвилі Подільського радіо. Але перед тим давайте дізнаємось, як добре жінки розуміються на професіях, які прийнято вважати чоловічими. Ми запитали у жінок та чоловіків на вулиці, чи знають вони, як виглядає будівельний рівень. Давайте послухаємо їх відповіді.
На велику довгу лінійку.
Супер.
Такая палка с капелькой посерединке.
Ну, на паличку.
Прямокутна палка.
Ну, в вигляді палки, тільки воно не такої форми. На лінійку.
З поверненням у студію Подільського радіо. Нагадую, мене звати Майя Кучеренко, в ефірі Радіоквіз «Рівні», в якому ми руйнуємо стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі і доводимо, що сучасні жінки можуть усе. Говоримо сьогодні про професію начальника ремонтно-будівельної бригади, і я рада представити вам моїх гостей, до яких ми завітали на Вінницьку птахофабрику. Це Марина Григор'єва, старша бізнес-партнерка з персоналу Вінницького регіону напрямку виробництво, та Катерина Маснюк, яка є начальницею ремонтно-будівельної служби. Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Марино, розпочнемо бесіду з вами, так як хочу почати все-таки з експертної думки. Розкажіть, як змінився ринок праці в нашому регіоні з початком повномасштабної війни і яка ситуація наразі?
Ну, ринок праці, мені здається, як і будь-який напрямок сьогодні в нашій країні, зазнав значних змін з початком повномасштабного вторгнення. Багато людей виїхало за кордон, що, звичайно, потягнуло за собою кадровий голод.
Якщо порівнювати ринок праці до війни і зараз, можна сказати, що він відновився в частині кількості вакансій, але цього не можна сказати про кількість кандидатів.
Угу. Кандидатів.
Частина мігрувала, частина наших чоловіків стали на захист країни в лавах Збройних сил. І, звичайно, сьогодні ми відчуваємо дефіцит висококваліфікованих спеціалістів, особливо в тих професіях, які традиційно для нас вважаються чоловічими.
Угу. Які вакансії стало важче закривати після лютого 2022 року?
Не можу виділити якусь певну категорію вакансій. Це стосується і як позицій, які потребують високої кваліфікації. Для нас це питання особливо гостре для інженерно-технічної служби, для технологів, так і для робітничих спеціальностей на виробництво.
З якими труднощами ви, як експерт з пошуку кадрів, як правило, стикаєтесь?
Головні виклики у нас на сьогодні – це конкуренція за висококваліфікованих спеціалістів, це зменшення кількості чоловіків на ринку праці, це збільшення частки жінок і молоді на ринку праці. Ми це розуміємо і ми готові інвестувати в навчання і розвиток працівників, в програми по роботі з молоддю, програми рескілінгу та апскілінгу, які допомагають надавати супровід нашим працівникам в тому, щоб здобути необхідні знання чи навички в тій чи іншій спеціальності, яка є критичною для бізнесу на сьогодні.
Угу. Перейдемо ближче вже до теми нашого ефіру. Яку чоловічу роботу ви пропонуєте жінкам, ну, чоловічу <laughs> в лапках, звісно, і на які спеціальності є попит?
Ми активно залучаємо жінок практично до усіх професій, які традиційно називаємо чоловічими. У нас сьогодні працюють жінки і на посадах інженерок, на посадах слюсарок, операторок виробничих дільниць, водійок та багато інших. Ці всі посади користуються попитом на сьогодні, і ми готові інвестувати час, ресурси і допомагати працівникам їх опановувати.
Хочу тоді запитати, чи мають жінки якісь переваги, чи, можливо, заохочення, влаштовуючись на ось такі чоловічі вакансії?
У нас для всіх працівників, які приймають рішення опанувати нову професію для себе, є розроблено цілий ряд програм, які допомагають здобути необхідні знання та навички, які допомагають в процесі адаптації, стажування, менторство. Є програми кадрового резерву для тих працівників, які націлені на кар'єрний та професійний розвиток.
Угу. А якщо, наприклад, я бажаю влаштуватися на якусь із посад, але не маю абсолютно там ніяких знань чи відповідних навичок потрібних, чи може компанія допомогти в цьому?
Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що в тій ситуації, яка зараз склалася в країні, від нас вимагається певна гнучкість. Ми це розуміємо і ми готові на це йти, і ніхто не очікуватиме від вас, що ви прийдете на 100% готовим спеціалістом на ту чи іншу позицію. Ми готові вкладати час, ресурси і разом з вами допомагати вам ставати фахівцем в тому чи іншому напрямку, для того, щоб потім через якийсь проміжок часу ви могли ефективно виконувати свої обов'язки.
Чудово, насправді дуже приємно це чути. Ну і не можу не зачепити тему заробітної плати. Ще нещодавно на нашому ринку праці прослідковувалась така статистика, що жінка і чоловік на однакових посадах могли заробляти по-різному. А як з цим зараз? Чи впливає гендер на оплату праці?
Не впливає гендер на оплату праці. У нас рівні умови і для чоловіків, і для жінок. Більше того, система управління винагородою в компанії побудована таким чином, що вона виключає будь-яку дискримінацію, в тому числі і за ознакою статі, тому що базується на таких принципах. Перше – це конкурентність. Всі наші працівники мають отримувати достойну заробітну плату, виходячи з того, що диктує нам ринок. І ефективність. Рівень винагороди кожного працівника може залежати тільки від його результативності, більше ні від чого.
Я згодна, цілком згодна з вами. Пані Марино, я вам дуже дякую за цікаву інформацію. Нагадую, ми почули експертну думку від Марини Григор'євої, це старша бізнес-партнерка з персоналу Вінницького регіону напрямку виробництво. А тепер поспілкуємося нарешті з нашою гостею, з нашою героїнею Катериною Маснюк, яка є начальницею ремонтно-будівельної служби. І дізнаємося більше про її особистий досвід з працевлаштування і роботи на даній посаді. Ну, почну, як то кажуть, спочатку. <laughs> Розкажіть, у чому полягає ваша робота?
Моя робота, вперше за все, полягає в обслуговуванні будівель та споруд, які тісно пов'язані з усіма будівельними роботами. Це є і організація, і комунікація як з працівниками служби, так і з підрядними організаціями.
Угу.
Також це планування та бюджетування проєктів.
Розкажіть, який шлях довелося вам пройти до того, як ви стали начальницею ремонтно-будівельної служби?
В МХП я прийшла в 2017 році. Я працювала на відокремленому підрозділі «Вінницький бройлер». На той період підрозділ займався будівництвом бригад, тобто Як ви бачите, будівництво мене цікавило з самого початку, так.
З самого початку. <laughs> Так. А як уже стали начальником? Коли це було?
На даній посаді керівника ремонтно-будівельної служби я нещодавно, це близько року. До даної посади виконувала обов'язки інженерки з технічного нагляду.
Ну, для мене особисто, знаєте, як для юриста за освітою, звучить професія дуже серйозно. В чому вона полягала?
Специфіка на посаді інженерки з технічного нагляду дійсно якась є, тому що це дуже відповідальна робота, вона пов'язана з будівельними процесами, які потрібно знати від А до Я, тому що від твоєї експертної думки, твого рішення залежить та якість робіт, яку ти отримуєш в кінці.
Угу. От в мене є ще питання про освіту. Ну, судячи з нашої розмови, я вже розумію, що освіта у вас є спеціальна, але для того, щоб працювати на даній посаді, чи доводилося вам додатково ще навчатися, перекваліфіковуватися, можливо, якісь спеціальні курси закінчувати?
Ну, навчатися ніколи не пізно, і це людина, яка хоче розвиватися, це, мабуть, такий пункт номер один – не стояти на місці, якісь додаткові курси по підвищенню, так, вони можуть бути, але насамперед за освітою я закінчила Вінницький політехнічний університет, факультет містобудування та архітектури.
Маю ще питання також про колектив ваш. Підозрюю, що колектив, з яким доводиться працювати, він переважно чоловічий. Чи не відчуваєте по відношенню до себе якогось тиску чи, можливо, знецінення саме через стать? Чи сприймають вас серйозно колеги, підлеглі? Тому що все-таки така гарна дівчина на такій серйозній посаді, ну, не знаю, можливо, є якісь моменти.
Питання дійсно дуже цікаве і таке, знаєте, ну, якщо взяти наш колектив, з якого складається там, то жіноча стать у нас, мабуть, відсотка 2 <laughs> на весь колектив, це все інше чоловіки. Але я ніколи не відчувала тиск чи знецінення через свою стать. З самого початку я зарекомендувала себе як професіонал у своїй справі, і саме через це колеги поважають мене.
Чудово, насправді дуже рада це чути. А от ви сказали про те, що 2% жінок в колективі. Чи готові брати до себе в команду ще жінок? І якщо так, які навички чи знання потрібно мати для цього?
Ну, насамперед, у нас є пару вільних вакансій, але у нас немає там, це буде жінка чи чоловік, ми раді бачити в команді будь-кого.
незалежно від статі. Саме головне – це його професіоналізм, бажання навчатись та працювати в команді.
Супер. А все, що не знаю, я думаю, ви навчите. <laughs> Так? І маю останнє запитання. Що вам подобається у вашій роботі найбільше?
Найбільше в моїй роботі – це результат. Тобто результат, якого ти досягаєш в поставлені терміни, і коли це виконано швидко та якісно, це просто неперевершене відчуття.
Угу. Чудово, я вам дуже дякую за те, що поділилися досвідом. А нашим слухачам і слухачкам хочу сказати, що немає нічого неможливого. Наші жінки доводять, що вони можуть все і розвіюють стереотипи. Сподіваюсь, що інформація, яку ви почули сьогодні, надихне вас і додасть сил шукати себе в нових напрямках.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
В ефірі був радіоквіз «Рівні». Ми спілкувалися з експертом Мариною Григор'євою, старшою бізнес-партнеркою з персоналу Вінницького регіону напрямку виробництво, та Катериною Маснюк, яка є начальницею ремонтно-будівельної служби. Бажаю і вам, і нам, і нашим слухачам роботи в задоволення і, головне, достойної її оплати. З вами була Майя Кучеренко. Почуємось уже незабаром. Бережіть себе.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.